Готуємо піти — найпростіший рецепт кишеньок для найрізноманітніших начинок. Гарячу воду поєднуємо з сіллю і вливаємо до просіяного борошна, додаємо олію та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім ручками. Тісто виходить м'якеньким та еластичним. Накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин. А тим часом приготуємо курочку, нарізаємо на шматочки, додаємо спеції і змащуємо діжонською гірчицею. Занурюємо в яєчний кляр, потім в паніровочні сухарі та обсмажуємо до рум'яного кольору з обох сторін. Припиляємо поверхню борошном, розтягуємо тісто і розділяємо на 8 однакових частин. Кожну добре обминаємо, формуємо кульки і залишаємо під плівкою на 15 хвилин. Присипаємо піти та робочу поверхню борошном і обережно розкачуємо в пласт. Дуже важливо, щоб не було дірочок. Готуємо піти на добре розігрітій сухій сковорідці по одній хвилині з кожної сторони. Потім ще раз перевертаємо для утворення кишеньки і тримаємо десь 30 секунд. А зараз можете скрінити найсмачніші соуси руна національного виробника. Щедро змащуємо кишеньки і додаємо будь-яку начинку за вашим смаком та бажанням. Обов'язково зберігай рецептик і поїжнормально.